Києве, сьогодні, у ніч пам'яті, Варшава з тобою. Писала Калина листи з України до білих російських беріз.
І падали крупні червоні краплини, чи крові її, чи то сліз.
Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості з вами прийшли.
Навіщо в чужій вони гинуть сторонці, бої тут тривають страшні.
Вони брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни.
Війна не навчання, тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати й сини.
Навчать їх стріляти людей із гармати, підступний віддавши наказ.
Чи варто для цього синів в світ пускати, щоб тут зупинився їх час?
Ви ж хлопцям хрести одягали на спину, вони ж тепер цілять в людей.
І з ними одної і мови, і віри, заради химерних ідей.
Вже дехто ніколи додому не верне, ряснють поля від могил.
Живі, то каліки, їх доля химерна, птахи, позбавлені крил.
Писала Калина листи й розсилала зі зграями чорних круків.
Навколо калини горіло й палало, і попіл на землю летів.
Хоч постріли градів лякали Калину, і пожежі змикались в кільце.
Писала, кричала вона до загину, й була таки справжнім борцем.
Поламані ребра, посічені скроні, пошкоджені всі гілочки.
І падали краплі червоно-солоні, горіли, мов церкви, свічки.
Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж.
Не сонечком ніжно вона зігрівалась, а попелом після пожеж.
Писала Калина листи з України у різні куточки землі.
Не спіть, поможіть, нам стріляють у спину і вбити хочуть в Кремлі.
З війною і втратами важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс.
І нам до землі тій калині вклонитись за кожен написаний лист.
За щирість її непідкуплену совість, що навіть в вогні не згорить.
І хай ще в країні беріз спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.